День Святого Валентина – особливий час, коли покупці шукають подарунки, що відображають їхні почуття та увагу до деталей. Для e-commerce продавців це унікальна можливість збільшити обсяг продажів, запропонувавши товари з персоналізованим дизайном. Чому персоналізація важлива? У дві тисячі двадцять п'ятому році персоналізовані подарунки продовжують очолювати списки трендів. Покупці прагнуть зробити свої замовлення унікальними – від імен, дат чи особистих побажань на виробах до кастомізованих дизайнів, які підкреслюють індивідуальність отримувача. За даними V G N N, товари з персоналізацією стали одними з найбільш популярних категорій на свята. Такі пропозиції дають продавцям можливість виділитися серед конкурентів, залучити нових клієнтів, які готові заплатити більше за унікальність, створити сильний емоційний зв'язок із брендом. Клієнти дедалі більше цінують індивідуальний підхід. Персоналізовані подарунки дозволяють кожному покупцеві відчути, що їхній вибір є особливим. Лазерне гравіювання, кастомні написи чи ексклюзивні дизайни – це все, що привертає увагу клієнтів і збільшує середній чек. Ключові тренди – іменні подарунки, гравіювання імен чи дат на прикрасах, текстилі, свічках, екодружність, використання натуральних матеріалів та екологічної упаковки, романтична символіка, червоні, рожеві та золоті кольори, серця, квіти, символи кохання, подарункові набори, комплекти з декількох тематичних товарів, що продаються разом. Популярні категорії товарів до Дня Святого Валентина. За даними Pulse Warning, у дві тисячі двадцять п'ятому році серед найпопулярніших категорій – прикраси, текстиль, свічки та декор. Поєднання цих товарів із персоналізацією дозволить збільшити їхню привабливість. Як персоналізація допомагає продавати більше? SkladUSA пропонує повний спектр послуг із персоналізації товарів безпосередньо на складі в США. Це не лише допоможе вам швидко адаптувати свої товари до попиту, а й значно скоротить час доставки. Серед можливостей – лазерне гравіювання, тиснення, U V-друк, друк на тканині, індивідуальне пакування з додаванням вітальних листівок, безкоштовний тестовий зразок персоналізації для перевірки якості. Деталі про послугу. Персоналізація товарів SkladUSA. Поради для збереження маржинальності. Додавайте кілька варіантів доставки. Американські покупці готові платити за швидкість. Пропонуйте як стандартну, так і експрес-доставку.
Завдяки зберіганню товарів на складах SkladUSA у С Ш А ви забезпечите швидкість і зручність для клієнтів. Оптимізуйте логістику. Використання складів у С Ш А дозволяє не лише зменшити час доставки, але й економити на транспортуванні. Пропонуйте ексклюзивні продукти. Створюйте унікальні товари з персоналізацією, які відповідатимуть святковій тематиці. Як виграти у сезоні Дня Святого Валентина? Використовуйте трендові кольори та символи. Розробіть подарункові набори з романтичним акцентом. Оптимізуйте свої товари під пошукові запити. День Святого Валентина подарунки. Персоналізовані подарунки для неї. Екологічно чисті подарунки на День Святого Валентина. Порада для ефективного продажу. Розробіть унікальні дизайни, що відповідають тематиці свята. Використовуйте романтичні кольори, такі як червоний, рожевий чи пастельні відтінки, та додавайте символіку сердець або написів про кохання. День Святого Валентина – це час проявити креативність і дати вашим клієнтам можливість подарувати щось справді особливе. Завдяки послугам SkladUSA ви зможете адаптувати свої пропозиції до попиту, залишаючись конкурентоспроможними й отримуючи максимальний прибуток.